Привіт! Лукашисти в прямому ефірі тиснули на жертву репресій Романа Протасевича. Хотіли, щоб визнав, якби у 2020 році революція перемогла, то в Білорусі сьогодні була б війна.
Тим часом опозиціонери кажуть, що без вільної України не буде вільної Білорусі.
Сьогодні у випуску.
Их само существование начинает угрожать нашей безопасности.
Если сказал, что ударишь, бей.
С появлением еще одного подарка данайцев РСЗО «Хаймарс».
Не хотим воевать.
9 серпня виповнилося 2 роки, як Лукашенко, нахабно сфальсифікувавши вибори і жорстко придушивши протести незгодних, знову незаконно узурпував владу. Десятки тисяч людей пройшли через тортури та в'язниці.
Величезна кількість людей втратила роботу за свої погляди та переконання, змушені були залишити свої будинки і бігти в нікуди. З країни поїхали і продовжують виїжджати найкращі фахівці.
Узурпатор не гидував навіть убивати опонентів, а його послужливі чиновники та силовики остаточно знищили все, що колись будували білоруси – об'єкти та заклади культури та мистецтва, незалежні ЗМІ та громадські організації, ініціативи взаємодопомоги.
Чи не в кожному виступі він говорить, як боїться за своє крісло. З кожної його помийки брудні роти пропагандистів ниють, як добре зробили 2 роки тому. Але все виправиться, як тільки закінчиться війна в Україні. Це розуміють і самі опозиційні до влади білоруси.
Каб дапамагчы Беларусі, мы павінны дапамагчы і Украіне. Бо без вольнай Украіны не будзе вольнай Беларусі.
У минулій програмі ми розповідали про те, що Міжнародна організація цивільної авіації, яка розслідує вимушену посадку літака з опозиційним до Лукашенка журналістом Романом Протасевичем, визнала дії влади Білорусі незаконними. Повідомлення про бомбу на борту було завідомо брехливим. Схоже, розслідування добігає кінця.
Мабуть, тому, а ще з нагоди річниці виборів 9 серпня 2020 року, на яких білоруси так і не змогли скинути путінську маріонетку, сторожові пси режиму вирішили ще раз публічно познущатися над репресованим Протасевичем. Ймовірно, правильним було б взагалі не звертати увагу на це інтерв'ю, а тим більше те, що зараз говорить зламана людина. Але якби ж там не йшлося про Україну.
З Протасевича витискали наратив про те, що якби у нього все вийшло, то в Білорусі нині була б війна. Але таку єресь навіть він не зміг повторити.
Гипотетически представить удачный госпереворот, то вот по-вашему, война уже была бы на нашей территории и с нашими солдатами?
Вы знаете, на этот вопрос сложно ответить. На нашу землю не пришла война, только к гадалкам идти.
Роман, вы не лукавите?
Я не являюсь военным экспертом, я могу, опять же, я все-таки, наверное, <laughs> не во всех аспектах хорошо разбираюсь, особенно в том, что касается каких-то военных угроз.
Про фотосесію Зеленських в українському інформпросторі вже не згадують. Але в Білорусі, де про свої проблеми говорити не по феншую, а про Лукашенка як про померлого або добре, або ніяк, досі мусолять кремлівські наративи.
Президента і першу леді порівнюють з Гітлером і з Євою Браун. Роман Протасевич, попри своє положення, намагався натякнути задротам, що фотосесія для європейських глянців – це норм, але не доходило.
Что пиар в виде фотосессии для журнала Vogue на фоне тысяч погибших, гибнущих украинцев, да, это такая подходящая аналогия в западных СМИ этой фотосессии и съемок Евы Браун и Гитлера.
Знаете, может быть, именно вот само это сравнение, я бы не сказал, что оно корректно. Зеленский из президента воюющей страны становится какой-то рок-звездой.
А разве он переставал ею быть?
Все вот эти фотосессии, это все равно политика, это зарабатывание политических очков даже во время войны.
Показові судилища над організаторами протестів проти фальсифікації Лукашенком виборів тривають. У Білорусі дуже полюбляють конспірологічні теорії, а правду – ні.
Навіть в таких суто національних темах пропагандисти, які називають себе журналістами, не можуть обійтися без натяку на український слід.
Стали известны новые подробности военного мятежа, который готовили в Беларуси заговорщики. Показания в суде дает организатор Юрий Зенкович. Гражданин США и Беларуси долгое время жил и работал за границей. На историческую родину, по данным следствия, вернулся для реализации плана «Тишина». А это устранение президента, военный мятеж, захват зданий. Сегодня он рассказывает о том, как обсуждал возможность вооружения мятежников и искал финансирование. Денег он просил у сбежавшей из страны Тихановской. Накануне заявил, прежде финансирование собирались получать от украинского олигарха Коломойского.
Політичні репресії дійшли до абсурду. На Білорусі садять вже за українські пісні.
Після концерту у Мінську не виходила на зв'язок співачка Мерием Герасименко. Дівчина виконала пісню Океану Ельзи «Обійми мене». Пізніше стало відомо, що їй дали 15 днів адмінарешту.
Прикольно, що в Білорусі пропагандистські медіа називають свої проекти правдиво. Тобто так, якими вони є за своєю суттю. На військовому телебаченні виходить програма «Развод».
Цього разу розводили свою публіку маячнею про те, як помиляється Зеленський, який приймає військову допомогу від колективного Запада.
С появлением еще одного подарка данайцев РСЗО «Хаймарс» значительно расширились возможности геноцида. Сегодня эти установки уничтожают инфраструктуру Херсонской и Запорожской областей, где живут миллионы украинцев. Возникает вопрос, почему Киев это делает?
Ми могли б зараз розказати навіщо, але це дуже довга історія. Якщо коротко, поки вас тут не було, то і не смерділо. Київ не знищував інфраструктуру ніяких областей, поки руський мір їх не окуповував.
А ось як філіалі Запорєбріка пояснюють своє втручання в мирне життя інших держав.
Мы ни в коем случае и белорусы, да и россияне до недавнего времени не желали бы вмешиваться во внутренние дела третьих стран. Но поскольку их само существование начинает угрожать нашей безопасности, рано или поздно нам этим придется заняться.
Их само существование начинает угрожать нашей безопасности.
Таке трапляється з державами, де кількість параноїків і гопоти перевалює критичну межу. Більше того, потрапляє в четверту і в першу владу.
Ще одна програма, яка відверто іменується за своєю суттю «Пропаганда», пробила чергове дно. Зокрема, її ведучий каже, що в політиці потрібно керуватися принципами вулиці. Погрожуєш вдарити – бий, інакше сам отримаєш по морді.
Такі поради посіпака і невіглас дає Китаю, який так і не вдарив ядерною ракетою по літаку з Ненсі Пелосі, яка відвідала Тайвань на початку серпня.
Это простой закон улицы, но и простой закон любого политического конфликта. Если сказал, что ударишь, бей. В связи с этим я ожидал, что будет бить Китай по США, когда самолет с Пелоси таки зашел на посадку на Тайвань, а Китай до этого много раз заявил, что будет бить.
Нерішучості Пекіна це чудо протиставляє Пукіна, який не просто погрожував вдарити по країні, а й зробив це.
И когда много лет назад коллега Путин говорил, мол, НАТО, не надо расширяться на восток, не надо создавать мне и моей стране угрозу, а то что мы ударим. Путин тоже не балабол, так что задолго до Крыма было понятно, что что-то типа Крыма будет.
Прости господи, політолога Олексія Авдоніна, головний ворог не США, а англосакси. Саме вони, на його думку, втягнули Росію в конфлікт в Україні. Все через прибутки.
Если они, условно, воюют за барыши, за чистую прибыль, то россияне и китайцы, они воюют за что? Ну, воюют в информационном плане, финансовом, экономическом, военном плане. Воюют за выживание своей цивилизации, своей культуры, своей идентичности.
А это гораздо ближе к сердцу, чем личный барыш.
А в цей час сторінки в соціальних мережах Олексія Арестовича визнані в Білорусі екстремістськими. Таке рішення прийняв Могильовський суд саме в день народження радника президента України і нашого експерта заспокоєння.
Жуткие сообщения про массированный российский удар.
Ще одне самогубство в Лукашенківській армії. Загинув контрактник батальйону охорони та обслуговування штабу Західного оперативного командування. Про це розповідає ініціатива «Байпол».
Хлопця знайшли в лісі з простреленою головою поблизу аеродрому Лунинець Гродненської області. Це вже п'яте самогубство під час навчань за останній час.
А все тому, що їхні військові не вмотивовані вмирати в Україні заради інтересів рашистів. Про це, зокрема, говорять білоруси, які воюють на нашому боці. Нещодавно ми мали розмову з бійцем полку Кастуся Калиновського.
Армія Беларусі не ёсць беларускай па сваёй сутнасці. Это па-першае. Па-другое, армія Беларусі не ваявала ўжо, не брала ніякага удзелу ў вайсковых дзеянняў, пачынаючы, ну, з канца Другой сусветнай вайны. Баяцца наступу, напэўна, не трэба, бо усе мы разумеем, што вайсковы патэнцыял у беларускай арміі зараз вельмі нізкі, нават ніжэйшы, чым у брацкіх наёмнікаў расійскіх. То мы вельмі добра разумеем. Это па-другое. Ну і па-трэцяе, давайте скажем так, што пасля першых дзён наступу расійскіх войскаў на тэрыторыю краіны, калі ўсе людзі бачылі вядомае відэо там, дзе былі знішчаныя вялікія калоны танкавыя і іншай бронетэхнікі пад Ірпенём, пад Бучаю і пад Кіевам, і пад Харкавам расійскія калоны былі знішчаныя, то это адбіла жаданне наступаць на Украіну не толькі сярод расійскіх вайскоўцаў, але і ў тых, хто называе сябе арміяй Беларусі.
250 лукашенківських вояк поїдуть на навчання в Росію. Що будуть вчити, пропаганда не пише, можна лише здогадуватися.
До прикладу, як правильно вибрати унітаз, вкрасти пралку чи як померти за ладу каліну.
Видання «Белта» по енному колу бере коментарі в українських гнид. Майже завжди це має вигляд дзвінка в божевільню.
Ось колаборантка Тетяна Монтян розказує, як ЗСУ обстрілюють Запорізьку АЕС. Але каже, ця розпатлана тітка все під контролем, під контролем окупантів, навіть пряме влучання витримають.
Объект защищен достаточно. Насколько я пообщалась со специалистами, даже прямое попадание там всякого там самого жуткого оружия, которое сейчас есть в распоряжении у Салорейха, и все то, что вытворяет Салорейх на атомной станции, это, естественно, обычный шантаж.
Ще з березня Запорізька АЕС під контролем рашистів, тому хто кого шантажує, висновки робіть самі.
Те, що ракети по Україні летять з Білорусі і що саме звідти на нас пішли війська Ерефії, ні для кого не новина. А новеньке ось. З території Білорусі через пункт пропуску Доманове в Україну прибув найманець Генштабу Московії.
Тут він знайшов кілера, який погодився вбивати наших військових. І навіть більше, в планах цієї ДРГ були замахи на вище військове командування, зокрема міністра оборони України Олексія Резнікова. Тут, на Волині, у Ковелі, СБУ затримала обох злочинців.
Они меня завербовали для выполнения задач на территории Ukraine.
Наша улюблена рубрика «Санкції не працюють».
Хотіли в СРСР – отримуйте. В Білорусі закінчуються тетрапаки, тому планують переходити на пляшки.
Александр Иванович, у нас проблема с тетрапаком, она есть. Это надо признать, и надо людей приучать уже, наверное, и в пакетах молоко, и в бутылках. Ну пока не удается в полном объеме завести и заменить тот тетрапак, который был. Вот это единственная проблема.
Так они же не едят тетрапак. Люди же едят то, что в тетрапаке.
Ну, упаковки этой.
Ну так вы выйдете и скажите: люди добрые, да, пока у нас есть проблема с этим тетрапаком, так?
Но мы говорим об этом.
Покупайте, пожалуйста, тот же продукт, только вот в пакетах он будет.
Ну, ряд предприятий тоже, Александр Григорьевич, они же все-таки были линии с тетрапаками, немножко надо перестраивать, но тем не менее мы
Так война идет. Перестройте за сутки, за ночь.
А далі бідони. Саме бідони, старі із товстими стінками, бо тонкого металу в Білорусі поки теж нема, а хочеться.
Тому Лукашенко із нагайкою поїхав піднімати Міорський завод прокатної сталі. Саме з неї мають виготовляти банки, консерви, балони.
Чтобы в течение недели здесь был завод с директором. Никакого банкротства, никакого антикризисного управляющего. Будет директор, он будет заниматься кризисом. И надо прекратить всю эту болтовню.
Це було приватне підприємство. Бізнесмен намагався щось зробити, набрав кредитів, але щось пішло не так.
А якщо щось пішло не так, то в Лукашенківській Білорусі в тебе бізнес просто відіжмуть на користь держави.
С сегодняшнего дня вы работаете как предприятие белорусское, государственное, в связи с тем, что частники, об этом я ниже скажу, не выполнили свои обязательства, завод был изъят у них.
Ба, більше того, підприємців судитимуть.
Те, кто обещали построить этот завод, взяли кредиты в банках, заказали, привезли оборудование, построили завод.
Дорого. Где деньги? Это главный вопрос к тем, кто сегодня находится в следственном изоляторе.
Завод нормально не працював через санкції, які ввели через Лукашенка. Про це мовчали, а робітники питали не про зарплату, не про завод, а про те, що не повинно образити диктатора.
В разгар сезона сейчас очень много говорят о том, что введен налог на сбор ягод и грибов. Так ли это на самом деле и как может коснуться нас, простых любителей сбора природных даров?
Господи, откуда у вас это?
У Лукашенка особистісний розлад. Навіть не уявляю, як зорієнтуватися його посіпакам. Сьогодні він кричить про торгівлю з Росією, імпортозаміщення і співпрацю з Китаєм, а завтра волає «Розвертайся на Європу».
Нам ни в коем случае нельзя уходить с Евросоюза. Бешенство политиков, оно уже уходит на задний план. Бизнес есть бизнес. Это же ненормально, когда в мире самый высокий спрос на минеральные удобрения и нефтепродукты, а у нас их некуда девать.
Насамкінець, лукашисти борються навіть з стікер-паками. Ось цей під назвою «Саша 3%» визнали екстремістським і заборонили.
Нагадаємо, що в 2020 році за альтернативним чесним підрахунком голосів Лукашенко набрав саме 3% підтримки.
Сподіваємося, наш огляд лукашистської пропаганди не травмував вас, а був інформативним. Залишайтеся з нами.
А ті, хто ще не підписаний на YouTube Сили Правди, негайно виправте цю історичну несправедливість. Які ми хороші, можете написати в коментарях під цим відео.
Разом переможемо!